Добрий день! Ми сьогодні в Інституті геронтології імені Чеботарьова. Мій співрозмовник сьогодні Валерій Броніславович Шатіло, заступник директора з наукової роботи, вивчає процеси геронтології вже з 92-х років. Валерій Броніславович, добрий день!
Добрий день.
Давайте почнемо з того, що розберемося, що ж таке геронтологія.
Ну, геронтологія – це наука, яка вивчає механізми старіння, механізми довголіття і вікові зміни організму, які є передумовами розвитку захворювань. Тобто це наука.
Різниця від біохакінгу і антиейджингу в тому, що це науковий підхід, вірно?
Да, це сугубо науковий підхід, який апелює і який вивчається в нашому інституті геронтології, який, до речі, є єдиним в Україні центром, де дійсно по-науковому досліджують ці проблеми.
Добре. А що ж таке старіння з точки зору геронтології?
Ну, з точки зору геронтології, старіння – це все-таки незворотній процес, процес руйнівний певним чином, який характеризується обмеженням адаптаційних можливостей організму, створення передумов до розвитку хвороб і, на жаль, передчасної смерті людини.
Чи можна повернути назад процеси старіння?
Ні, старіння можна сповільнити. От саме ми і займаємося цим важливим питанням – сповільнити процеси старіння. А anti-aging, він апелює такими термінами, як омолодження і так далі. Тобто вернути людину у молодість неможливо повністю. А от сповільнити процеси старіння – це, в принципі, реально, що показали наші дослідження.
Повернути молодість неможливо. Можна тільки сповільнити процеси старіння.
Процеси старіння, як можна побачити, можуть відбуватися два варіанти є старіння. Є так зване фізіологічне старіння, нормальне, яке є передумовою активного довголіття людини. І є так зване пришвидшене старіння, коли виникають передумови для розвитку хвороби, передчасного згаснення організму. От і наша задача якраз визначити, чи є старіння нормальним, чи є воно пришвидшеним. А це дозволяє такі інструменти, як визначення біологічного віку, функціонального віку організму, порівняння його з хронологічним і так далі.
Як обиралися біомаркери старіння?
Існує багато біомаркерів, близько 200 біомаркерів. Шляхом математичних інструментів ми обстежили багатьох людей, десь близько 900 людей, відносно здорових, тому що визначати біовік, побудувати ці всі моделі визначення біовіку необхідно на здорових людях. Ну і потім за допомогою математичних інструментів були відібрані найбільш інформативні біомаркери певних систем організму. Ми використовуємо такий підхід, щоб оцінювати не одну систему, а максимальну кількість систем.
Да, це дуже важливо, тобто йдеться не тільки про інтегральний біологічний вік, тобто загальну якусь цифру, а ви визначаєте біологічний вік окремих систем, таких критичних систем організму.
Так, ми вивчаємо, наприклад, дихальна, серцево-судинна, метаболізм, слух, зір і так далі. Тобто визначаємо біологічний вік окремо цих систем і будуємо профіль старіння людини. Це теж певна наша новизна, тому що Є в організмі слабка ланка, певна, тобто та ланка, де найбільш відбуваються процеси старіння в даної людини швидко. І виявивши цю ланочку, ми можемо діяти, застосовувати ті чи інші профілактичні заходи.
Ви намагаєтеся встановити слабку ланку і далі сформувати систему, яка допоможе людині зберегти здоров'я.
Так, вірно, ви абсолютно праві. І в процесі цього дослідження ми визначаємо ризики розвитку широкого кола хвороб, які зв'язані з віком. Тобто на порушення пам'яті, які можливі в людини через 10 років, 20 років, можливі, але ми вже на цьому етапі можемо передумови розвитку цих станів. Або, наприклад, ризик розвитку тромбозу, наприклад. І багатьох станів, цукрового діабету, наприклад.
З якого віку варто починати такі обстеження?
Варто починати, в нашу думку, 30-35 років, тому що група зараз людей цього віку дуже вразлива. Вони більш сприйнятні до стресу, зв'язаного, зокрема, зараз з війною. Це показали наші дослідження. Тому в цій групі група 30-49, потім 50-59 дуже вразлива група. Тобто саме на ці контингенти повинна бути спрямована профілактика. Ну, вже в літньому віці ми, наприклад, маємо не таке відхилення біологічного віку від хронологічного. Тобто, якщо людина прожила 70 років або 80, то там у неї є генетичні передумови.
Далі вже терапія.
І там впливати на процеси старіння вже не так ефективно.
Чекаємо тоді наших учасників в Інституті геронтології для визначення біологічного віку, а далі вже будемо їм допомагати зберігати здоров'я.
Так, да, запрошуємо їх.